Що в плані енергії? Якщо ми на зараз про Україну, да, давайте трошки про Україну, потім про Ерефію, а потім знову про Україну. Ну, щоб так, м, м, про позитивне, негативне і знову позитивне. Е, В Україні на зараз е, є такі, знаєте, в фізиці, м, коли воду змішуєш з олією, наливаєш там в пляшку і отак побултихав, тільки не сильно, і ставиш. І в воду опускаються такі булічки маленькі олії, і вона потрошку починає як розслаюватися знову. Тобто вона знову має стати вода окремо, олійка окремо. От у нас на зараз е, м, розслаюється, відділяється, розділяється момент розділу. Щось одне. Ну, типу, там, спочатку нам е, десь, може, місяці два назад було таке відчуття, да, що щось незрозуміло, що відбувається, куди ми біжимо, що це за інформація, що, що взагалі робиться, якісь там то дають зброю, то не дають зброю. Ну, тобто, забагато всього, забагато брехні, забагато інформації, тобто якось ми трошки плуталися і було е, дуже багато енергії такої, знаєте, стабільності, енергії землі, коли ти е, не потрібно нікуди рухатися, навпаки, треба зберігати свою енергію, просто зачекати, зараз розвидніється і будемо ру- ну, розуміти, де, де той шлях, куди нам йти. Так от на зараз е, таке відчуття, що я навіть не знаю, з чим пов'язані ці енергії. От є просто така, знаєте, вибухова трошки суміш, от якесь прояснення на зараз воно вже м, м, розділяється. Я, я не знаю, як це словами передати вам, у мене просто по відчуттям. Тобто якесь сонечко, знаєте, от як з-під хмар, е, промінчики якісь вони починають трошки освічувати нам простір, починають освічувати всі події, які є на зараз, тобто якесь розуміння приходить. Да, ми всі втомилися, да, є відчуття того стресу, але цей стрес, він на зараз в мені знаходиться в спокої. Ну, це втома, ми люди, це нормально, ми втомлюємося і фізично, тобто в плані тіла, але є якесь, знаєте, розуміння спокою, що все йде так, як має бути. От кіпішу і паніки у мене наразі немає. Якщо ми говоримо, це такі поверхні енергії, да? Е, Якщо ми говоримо про Ерефію, ми з вами е, говорили про те, що там репалась земля, там е, вода, повітря, оці всі буревії і так далі. Зараз як цікаво, Ерефія трошки розділилась по енергіям. Якщо так на неї прямо дивитися, то те, що там от справа, це схід, да, виходить, там де, ну, туди. Е, там енергія, вона, земля не те, що репнула, воно починає все всмоктуватися в землю. Тобто настільки, знаєте, як чорна діра. Тобто світлого, білого там сонця нема взагалі. Місцевість темна, просто, ну, чорнота. А, що саме цікаве, щось схоже м, є поблизу центра. Якісь оці великі міста, типу там Москва, Пітер, там ще якісь, ну, те, що таке більш-менш там, де люди живуть в основному.
Навіть незважаючи на воду, навіть незважаючи там на якісь пожежі, під водою це все така поверхня, просто картинка. Під водою земля порепана, там знизу дуже багато вогню, і в мене є відчуття провалу. Є відчуття провалу, але коли я продивляюся Кремль, стоїть великий стовп, далеко туди, ну, стовп такій енергії, негарної енергії, дале, далеко йде вниз під землю, і він під себе, от все те, що провалюється, поняли, він харчується, він типу підживлюється. У мене є відчуття, що щось скоро кудись буде провалюватися. Є відчуття, що все ж таки разом з водою воно як боровієм, знаєте, як так буде всмоктуватися. Тобто земля буде всмоктувати. Що саме цікаве, що люди, які от в центрі Росії, да, оці великі міста, дуже мало людей, одиниці, з якимись е, проблисками душі, наштамповані, люди порожні, настільки порожні, не видно, просто маса, не видно, ну, чоловічого, там, божого, да, людського, правильно сказати, людського, божого я в тілі я практично не бачу. Тобто просто наштамповані, як біомаса, для, ну, для чого? Для масовості, для, для масовки. Е, цікаво, і це вже, тобто це, це вже відбувається, якщо в плані там енергії на фізичне тіло це все перевести, то давайте будемо чекати от кінець серпня, осінь, туди от прям, прям хорошо буде, мені подобається. А якщо ми говоримо про Україну, у нас також є розділ, не знаю, є моменти, які трошки, звісно, напружують, але вони не такі глибокі, я розумію, що вони тимчасові. Мені не подобається трошки південь України, тому що там багато повітря, і це повітря, воно вібрує. А повітря, я розумію, що це про обстріли, це про ракети, це про дрони, тобто, ну там, знаєте, як от, ну, неспокійно, тому півдню от, найближчий час бути дуже обережними. І прям так, от Одеса, туди, отак Одещина, туди Миколаїв, прям знизу. А, трошки ще фонить в плані повітря, навіть не захід, а як північний захід, да, от там верхня, е, верхня територія України, верхні області, туди, що ближче до, ну, там Луцьк, Рівне, от, от десь отам. Там також, ну, не, не стільки, скільки на півдні, але також бути обережними в плані обстрілів. Що стосується е, північ, південь, схід, що стосується сходу України, дуже багато землі. Вона така прям, я не знаю, енергія землі, і вона така стала, слухайте, там прям стовпами все росте. Я не знаю, як це програється, що там буде з землею, а для, для нас воно на благо. Тобто вона, знаєте, от ми, пам'ятаєте, з вами дивилися, як е, земля України, да, як вона е, до наших ворогів. І вийшла королева Пентаклів, ну, по суті, і карта самої землі. Тобто вона своїм ресурсом якимось чином нам допомагає. Я не знаю, що земля може робити. Нам вона може давати силу, да? Ну, тобто ми підживлюємося, це наше коріння, це те, що там, ну, наші предки, те, що стоїть за нами. А е, окупантів вона може просто як зупиняти, ну, в плані, знаєте, зупиняти рух. Ну, бо земля, вона практично не рухається, да? Типу, врощуватися в землю, ну, от щось в такому плані. І настільки вона прям всмоктує, але всмоктує, ну, погане всмоктує. Тут не про, не про негатив для України, от навпаки, вона нам в поміч. Мені дуже сподобались ці енергії, вони наповнені, вони такі завершені в плані трансформаційно, тобто до чогось вона вже готова, та земля. Ми щось з вами скоро будемо бачити. Якісь результати в плані територій, тому що прям, знаєте, вже аж прям як тісто, знаєте, таке пух-пух, от, от прям скоро, скоро вже щось таке цікаве буде. А що стосується центру, ну тут не дуже, от там боротьба. І там боротьба е, спокою, неспокою, боротьба така вогняна. І це про людей, це про думки, це про людей, це про, ну, те, що у нас на зараз робиться, мабуть, те, що і владі робиться, і, і люди незадоволені, і воно все от, ну, прям в повітря. Да? Ну, це ж все енергії, вібрації, ми все про, про, про це думаємо і відправляємо кудись, ну і резонує. Не дуже. Тому центру прям дуже бути обережними і, і дуже гарно слідкувати за своїми думками.
Загрози на найближчий час і гарні новини.
Да. По Україні взагалі, да, загрози по Україні до кінця тижня. Знову, от, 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 ну от як, дивіться, знову карта світу, <clears throat> це про дітей. Повторити якусь історію з дітьми або з навчальними закладами, або молодші навчальні заклади. Це або дитсадки, або там школи якісь, або ну, от щось таке. Історія там, де діти. Карта світу мені е, показує на жертви серед населення. Щоб не було як з цим метро, да? От ми з вами дивилися, щось мені йшло там міжнародні якісь, ну карта світу, імператриця, думаю, може якісь сполучення, а вийшло закрите місце, де ховаються люди, де люди почуваються себе в безпеці. Дуже багато дитячих карт. Повторити якусь історію з дітьми, там, де може бути багато жертв. Будь ласка, дуже обережно. Це от до кінця тижня по Україні, але все рівно туди-сюди пару днів.
Е, Все рівно під загрозою шістка мечів – це перевезення, це дорога, це якийсь транспорт, він все рівно залишається. Це по мости, щось по воді або біля води, да, тобто от якось так. М, Які об'єкти в Україні під загрозою по відлюднику? Це про світло, це про енергетику, це про якісь станції, які можуть виробляти енергетику, будуть е, намагатися м, туди. Знову колесниця, знову туз жезлів. Тобто цей великий транспорт, він нікуди не дівається, він залишається. Це літаки, кораблі, е, якась будівля, що щось перевозить або переносить енерг- енергію. Да? М, щ- Виробництво якесь, знову ж таки, може бути, може щось виробництво пов'язане з транспортом. Ну, карти такі собі. У нас е, по гарним новинам прям все гарно. Перша карта «Рицарь кубків», а це і є про гарні новини. Тому що е, це той, який емоційний, це той, який щось тепле, якусь новину нам приносить, знову стосовно зрадників. Якесь дуже велике розкриття, дуже довго йшла прям робота, і таке відчуття, що їх будуть от по Верховному суду, знаєте, прям може або якусь організацію розкриють, або розкриють якісь зв'язки, або щось таке гучне вильється наружу. От перші карти в мене, ну кому цікаво, да, місяці карта повішений, це щось таємне, щось приховане, якісь маніпуляції, але ж на гарне для України. А що на гарне? Те, що це таємне, воно стає явним і приносить свої результати. Тобто ми дізнаємося з вами щось таке м, дуже цікаве. Або, знаєте ще, або може бути хтось із наших таємних десь там щось працює, і ми з вами цю таємну інформацію якусь цікаву дізнаємося. Тобто тут про і так, і так може бути.
Ага.
А краще і то, і то.
А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.